Початком поєдинків чоловіків. Потім ще будуть, ясна річ, бої серед жінок вже в іншій віковій групі. Яна Шелемба, Марія Правда. Наступна пара фіналісток.
В синьому куті Шелемба Яна, чемпіонка світу 2023 року. В червоному куті Марія Правда, чемпіонка Дніпропетровської області.
Бачимо, що у дівчат вже є доволі серйозні титули.
Перший раунд.
Тобто пройшли вони у спорті певний шлях, який заслуговує на повагу, і є можливість у них продемонструвати свою майстерність. Працюють у стійці, намагається зустрічати свою суперницю Яна. Low і потужний правий прямий. Лоу-кік у відповідь від Правди. Жорстко, жорстко і агресивно Яна атакує у стійці. Лоу-кік акцентований і двійка. Перекривається Марія Правда. І відповідає, але який удар! І вона падає, падає після жорсткого удару, і все. Це нокаут, це нокаут і швидка перемога Яни Шелемби.
Оце так нокаут. Гучніші оплески.
Нічого собі, оце так фінал, оце так розв'язка, оце так перемога.
Цьому двобою та двобою опоненту перемогу здобуває спортсменка синього кута Яна Шелемба.
Браво, браво, браво. Потужний удар на зустріч і все. Долю бою було вирішено. Давайте подивимося повтори. Дуже, дуже ефектна перемога.